Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші ясненькі. Ви впізнали мене? Це я, Катерина Сергіївна. Подивіться на це красиве віконечко. Це мороз намалював на ньому такі красиві візерунки. А що ж там за вікном? Відчиняємо віконце. Роздивіться уважно. Чому? Навкруги все біле. Це сніг все вкриває. Де лежить сніг? Так, вірно, сніг лежить на землі, на деревах, на будиночку. Хто вийшов на прогулянку? Правильно, діти вийшли на прогулянку. Що вони роблять?
Цей хлопчик качає снігову кулю для сніговика. А ось цей хлопчик катається на санках з гірки. Ось ці діти катаються на льоду на ковзанах.
Малята, а як одягнені діти на картинці? Так, подивіться, в них теплі шапки, теплі куртки, рукавички, теплі чобітки.
Чому вони так одягнені? Так, щоб не змерзнути.
Щоб зима нас не заморозила, давайте назвемо її ласкаво. Зимонька. А як ласкаво назвати сніг? Сніжок. А мороз як ласкаво назвати? Морозець. Сніжинку можна ласкаво назвати сніжинонька. Ось які ласкаві слова. Діти, скажіть, будь ласка, а вам подобається гуляти взимку на вулиці? Що ви робите на прогулянці? Надсилайте мені свої фото з ваших зимових прогулянок. Буду чекати на них. Бувайте!